Одеситка, яка продавала неіснуюче військове спорядження, засуджена до 5 років позбавлення волі. Мешканку Одеси засуджено до 5 років позбавлення волі за продаж неіснуючого військового спорядження українським військовослужбовцям. За даними прокуратури, мешканку Одеси визнано винною в шахрайстві з використанням електронно-обчислювальної машини, частина 3 стаття 190 Кримінального кодексу України. Її засудили до 5 років позбавлення волі. Підписуйся на наш ютуб канал, усі новини і навіть більше. Сторона обвинувачення довела в суді, що жінка, вступивши до волонтерської групи в соціальних мережах, відстежувала оголошення про пошук військового спорядження для захисників і пропонувала їм товар. Вона обіцяла вислати спорядження після передоплати на банківську карту. Таким чином, зловмисники продали два прилади нічного бачення та 8 радіостанцій і отримала понад 50 тисяч гривень. Однак насправді товару в них не було і покупцям вони нічого не відправляли. Гроші ошуканих людей шахраї витратили на власні